Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, затримали брата скандального воєнкома Борисова, який працює в ес бе у, а також його жінку, яка повернулась закінчити справи та вивезти решту готівки, попри те, що чоловік в СІЗО. Зводити б ту жінку в морг, показати їй наших хлопців, як і самого Борисова. За даними телеграм-каналів, він уже заплатив сто мільйонів гривень, аби йому дали втекти. Залужний пообіцяв, що якщо Борисов втече, замість нього сядуть всі, хто його відпустив і допоміг втекти, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявляє, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду в зе ес у. Я категорично не сприймаю корупцію і не потерплю жодних її проявів у Збройних силах України. Свою позицію вважаю за необхідне публічно озвучити, щоб про неї знала громадськість і весь без винятку особовий склад зе ес у, написав Залужний. Головнокомандувач зе ес у наголосив, що нульова толерантність до корупції – це вихідна умова для призначення особи на посаду. Я буду особливо ретельно ставитися до керівного складу сил логістики, вищих військових навчальних закладів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідальних за призначення військовослужбовців на посади в миротворчі контингенти, заявив Залужний. Залужний підкреслив, що ціна за нашу свободу – це життя. Той, хто про це забув, нехай відвідає кладовища та морги. Натякає, мабуть, генерала на воєнкомів, які зажерлись та ведуть себе як Борисов. Ціна української державності – це відвойований неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників кожен метр української землі, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Українське державотворення має понад тисячолітню історію, і нині ми вшановуємо всі його етапи. Від Росії до тепер. Сьогодні ми живемо в реаліях, коли державність загартовується у боях. Її ціна найбільше відчувається на передовій, в обороні і в наступі. Ціна української державності – це відвойований кожен метр нашої землі, неймовірними зусиллями, потом і кров'ю українських захисників, написав Залужний у своєму телеграм-каналі в п'ятницю. Головнокомандувач зе ес у подякував українським воїнам, які захищають і відстоюють українську державність щодня, щогодини в боях проти російського агресора. Ми сильний народ, захистимо свою державність, заявив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.